Всіх приветствую на каналі. У нас сьогодні ще більший морозець, мінус два градусник показав. Но це хорошо. Вітальон тут трошки мішає знімати відео, видувається в тракторі. Він вчора поїхав там, де має заорати дев'ять гектар, відбив собі загонку, пару кругів зробив, плуг настроїв. Та й сьогодні буде орати. В принципі, якщо все добре, це йому сьогодні і завтра. І він должен їх лопануть. М, Що у нас по плану? Заведу дафа, перегоню до того склада соняхом поставлю. Ну, розтентую все, поставлю, папа загрузе соняхом дома. Е, потім маном поїду загрузю з пшеничкою. Не знаю, сьогодні буду їхати или ні. Побачимо по жужиках, лазять там, не лазять. Ну, кузька. Хто як називає, вони там же ж є разновидність, що як він там, рижий мукоєд, довгоносики, я це точно знаю. Короче, їх там же ж є. По-разному буває ставлять в аналізах. Піду загрузю з пшеницею, та буде видно. Ну, якщо зафумігіруюсь, то повезу дафом семочку дома. Якщо не зафумігіруюсь, повезу пшеницю, даф постоїть, потім повезу е, сонях дома. Е, пшени... Кажу, пшениця. А там може і комусь цікаво, пшениця на сьогоднішній день сто сімдесят вісім фураж в портах, сто вісімдесят дев'ять второй, третій клас. М, Сонях на таких, як нас Гороховка, Нова Одеса, Мез, а, Березанка і проче, то чотириста дев'яносто. О, Вітальйон заводиться. Не завівся з першого разу. Константиновка дев'ятнадцять вісімсот. Я ж кажу, у нас на каналі вже буде нова рубрика запуску мороз, блін. Так що такий план дій. В жорку, да, гарячої води зараз зальєм та й заведеться теж. А що, з Богом. Включаємо масу. Папа хотів быстрый старт. Быстрого старту нема, но з Богом. Опа, осечка чуть-чуть. Покажу отак. Надо було быстрого старта бризнуть. Так, папа бризкає полірольку. Поліролька чуть м'якше заводить, чим.
Даф уже на погрузці стоїть. Ну, точніше, під погрузку поставив. Папа щас чи сам, чи вже я поможу завести жорку. <clears throat> Та й буде грузити. Я їду пшеницю грузитися. Я вже на погрузці пшениці. Видно, що сьогодні був морозець хороший. Ну як хороший? Що був морозець мінус два, листя повпадало. Я ж кажу, великий плюс в тому, що був мороз, того, що зараз падалиця соняха е, померзне, та, що на пшенички повсходила. Бо багатенько, багатенько падалиці. Як то кажеться, в цьому году сонях пересушений, жатка била, шляпки сипалося, сонях, ну, висипався, і виходить, потерь дуже багато у всіх. Е, неважно, яка це жатка була, ілі з приспособленням Змієвського, ілі безрядкова, ілі рядкова, все одно воно все сипалося. І падалиці дуже багато в цьому році на зернових. Но морозці, кажуть, ну, некоторі бризкали от падалиці. Ну, кажуть, що погано осінню бризкать на зернові. Не знаю, ми не бризкали, ми подивилися, що морози йдуть, то морози придавили, получається. Ну, зараз морози вже придавлять цей сонях, та він пожовтіє і буде все гуд. Зараз покажу, яким тігром мене грузять. Е, що я вам хочу сказати. Це третій кун, який проданий по нашим рекомендаціям від генерала. Бо ми взяли кун, потім знайомі в нас теж, ну, де я возю постійно фермер, приїхав, подивився, теж заказали на ЮМЕЗа собі такий кун. І потім дядь Вітя теж, ну, в тому році заказав цей кун, погрузчик, хто як хоче, так і називає. Знаєте, ще в чому преимущество я замітив вісімдесятих ем те-зів, якщо на ЮМЕЗі кун стоїть. Е, він повороткіший, розворотливий, прям дуже круто розвертається, е, так скажемо, почти що на місці. Но якщо ем те зе з передком, легше вигружати і все, і, ну, в зимну, в зимню погоду, допустим. А на цей треба по-любому зимою як щось на жопу вішать, бо буде буксувати, так як нагрузка на передок буде вся. Но поворотки, ну, розворотливі, як не знаю що. А вісімдесятий з малою кабіною це взагалі жужик такий, що в любу щель, як то кажеться, залізе. Я вже гружений, а воно погрузка соняха. Що так довше, бо щось там папи муфта, колечко вирвало на, ну, на кун на розривної муфті. Та міняли муфту. Заправили з папом, з папою дафа. Зараз сімочку на березанку буду вести. А папа у нас тіктоків лайфхак, ой, в тіктокі лайфхаки надивись, да?
Буває.
Не, бач, підставив, все, і не треба держати ніяких резинок, не треба. Лайфхакер. Машина довго стояла, та й тут не скат пробитий, тут з-под штуцера стоїть, треба заїхати, просто щоб штуцер поміняли. Я вже на місці звізірувався. Передо мною одна машина була на візіровці. І ззаді дві. І то дві я, виходить, так скажем, трохи обдурив два діда, було щось довго вони заповняли товарки, я раз-раз заповнив. І мене запустили на візіровку. Та й таке. Да, трошки на дафі з цієї сторони лобове почесане, ну нічого страшного. Е, ждем, ждем аналізи. Надіюсь, все буде good. Надіюсь. Бо розтентував, дивлюсь по углам небагато, ну цей рижий, рижики, довгоносики, короче, рижики лазили. Небагато, я ж кажу, геть небагато, ну все равно трошки вже очково. Ну, надіюсь, все буде good. Так, вигрузився я, покажу вам аналізи. Так, це вага. Ой, все, ось аналізи, вибачаюсь. Так, олійність сорок шість, якщо не видно, сорт три і шість. Е, Влага сім і п'ять, натура чотириста сім. Е, сорт, сорт, який возили, щоб, ну, на здачу, це виходить Драгон. От хто це у нас? Е, Садів України Драгон. сорок шість масло, непогано. Е, що не повезли на Константиновку, допустим, на Константин, м, може, спитаєте ви. Так, объясню для начала. На Константиновці ціна, по-перше, така в гривневому еквіваленті. І сьогодні у всіх піднялася, допустимо, ось Березанка, Гороховка, Нова Одеса МЕС дають п'ятсот баксів. Нова Одеса МЕС чого ні, бо в них трошки прикур є по аналізам. Е, Гороховка, чого не Гороховка? Гороховка, ні одного, не подйомника, нічого. Ручні вигрузки, а я возив дафом, вигрузка тільки через зад. Там завжди починається ниття, оцей, отой, що через зад. Ну, коротше, блін, вічний геморой. На Березанку трошки далі. Е, да, ще яке преимущество у Березанки? По аналізам дуже мені сподобалося. Думав, буде хуже. Ні, сподобалося. Е, подйомники, хоч і старенькі, но вигружаюсь. Дафом вообще чітко, прицеп коротший. Е, маном чуть е, проблематичний, но тем не менее подйомники. Вигрузився ще бистро, бистріше. Зараз вже около дев'яти вечора, приїхав я десь чотири пол п'ятого, програма злетіла. Ну, вообще, если все нормально, то за полтора-два часа з такою очередью можна спокійно вигружатися. Ну, нічого, це, я вважаю, вообще круто вигрузиться. Це ж ти не двоє, не троє суток стоїш. Так що таке, летим сейчас домой, машину на стоянку, бо завтра надо опять стройматеріалами там загрузитися домой. Ну, короче, вже завтра розкажу, побачите.
День ранок у нас на епіцентрі сьогодні начався. Взагалі хотів показати. Отакого ПМТЗа урвати тут. Нічого не ділений, не вироботаний. Такого б собі б купити. Йду до дафа, зараз буду під'їжджати тут між цими легковими крутитися, грузитися стройматеріалами. На епіцентрі ми тут в себе беремо. Таке у нас сьогодні морозне утро. Е, Що це відео, якби, як ви поняли, буде про більш про рейси. Ну, буду розказувати, як по аналізам соняха, як ми їздимо, здаємо, куди і що. Е, Як ви могли бачити раніше, даф, дафом я грузився, правильно, дафом я грузився соняхом вдома. На Березанку возив сонях. Пшеницю й да- ман стоїть. Ну, мана тут не видно, бо мав іти дощик, він стоїть там возле двору. Е, цей Віталя тріщотки буде мазати. Віталя, кажи добрий ранок.
Добрий ранок. Якщо б він був добрий.
Да, якщо б він був, відклонимося від теми, бо зараз в даний момент обстрілюють нашу Україну гниди сусіди недоразвиті. Е, бо ми з, та з Віталіком тільки що стояли, з папою пили чай, кофе, над нами пролетіла гнида. О, чули?
На відео було чутно по-любому.
Та чутно, де десь. Ого.
Щось зривається.
Щось гепнуло і взрив, після взриви пішли. Ну, коротше, ман стоїть уже другий тиждень завантажений пшеницею, бо в Южному прийомки. А ну тихо. Диви.
Це якщо щось не калібру.
Та да, ніхера собі. Коротше, таке у нас бентежне утро. Ми в селі. Я з дружиною в селі. Котик наш остався в городі. Не взяли, бо ми так на ніч. Коротше, що, ман стоїть уже другий тиждень завантажений, бо в Южному нема прийомки пшениці на класну пшеницю, на Одесу, на Олімпекс. Ціна якби плюс-мінус, ну сказати нормально, ні, ну така як в Южному була. Ну Олімпекс класність не поставить, як Южний. Це вже впевнилися багато хто. А на Т Б Т аж вести на Чорноморськ, коротше, можна було б завести, но... Ай, подождемо Южний, не хочу пертися аж на той Чорноморськ, того що це так, через Одесу всю, через Чорноморськ. Ну, коротше, що на даний момент? На даний момент Віталік буде грузитися, ну я з Віталіком поїду, може поснімаю. Віталік буде грузитися соняхом тут наш постійного нашого клієнта, фермера.
Е, Та буде на Константиновку вести і добривами вантажиться назад. Ну, далі вже покажемо, включимось. Віталік поснімає нам вдруг що на Константиновці відео, да, Віталік?
Если там можна знімати.
Можна. На Константиновці можна все. Ну що, будемо ми з Віталіком не ми, а Віталік буде запускати. Не заводить, як то кажуть, а запускати. Дафа. Він, в принципі, а, ну тиждень теж стоїть. Уже холодний пуск. По-любому зараз кине трошки димка, бо на дафіку треба вже. Зараз дай дорозказуй, то заведеш. На дафі у нас треба робити форсунки. Ой, коротше, вже б давно зробили. Яка тут проблема? Якісь цікаві на ньому стоять форсунки, номер форсунок, що розпилитель или під заказ, или треба підбирати, а десь ми знайшли, що у Вінниці чи де роблять, виходить, ці форсунки. Треба відправляти. Ну, ми побачимо. Возможно, ми їх відправимо. А ще второй варіант — знайти десь на розборки форсунки з такого самого мотора, все, просто щоб номера були такі форсунок, щоб можна було купити розпилителі. І все, просто люди зроблять їх, настроять під цей, під це Т Н В Д і поставлять, і все буде гуд. Так, запускай, Віталька. Зараз димка трохи буде в ньому. Ну, якось отак. Ну, він зараз чуть-чуть покурає і все.
Дим ходить за
Да. Як можете бачити, він ото кинув дим, все вже нормально. Це Віталік тут перевіряє. Надо буде стекла, кстати, купити, поміняти на ньому на фарах. Е, Що, що, що? Проект. Думали ж, ну, хто з самих перших глядачів бачили, тут була труба, ну Віталік її чуть-чуть зацепив на вісах, но то нічого страшного буває, все приходить з опитом, нічого страшного. Коротше, є в планах е, зробити сюди спойлер. Бо, як можете бачити, зліва є, справа немає. У мене є мановські міжосьові, стояли обидва. Но я не хочу сюди мановський цеплять, бо как бы зачем є ман, колись може на ман чеплю. Що, зроби з желіза акуратно, красивий спойлерок, все. І буде красиво. Да, може хтось скаже, можна ж було просто купити і не заморачуватися. Можна було б. Но продаються тільки по два, а якщо і один, то це з якогось сто п'ятого, як розумієте, тут вже сто п'ятого ступеньки, ступеньки це півбіди, там виріз в нього сто п'ятого під адблюху. Ну і як би один спойлер десь десяточку стоїть, бо пара щось там теж смачна ціна на пару спойлерів. Даже в херовому состоянии там за них хочуть, як то кажуть, як за збитий самолёт. Ну, коротше, будете слідкувати, побачите, коли це ми і що ми зробимо.
Колихаємося з Віталіком на погрузку, потихоньку їдемо, бо обмерша машина була, зараз сонечко виходить, розтає, то потихоньку, щоб пилякою не замазалась. Е, що хотів сказати, от характерне отличие от мана від дафа, що мені дуже подобається в мані, що в манчиках е, офігенна музика, дуже крута музика, заводська. В дафі не така, ну, по крайней мере, в мене було що, два дафа, що в нас на синьому не така була. На, на манах крута музика, да, Вітальйончик?
Да.
А якщо ще саб стоїть заводський, о, бляха, курва ляля.
А если я ще сам поставлю дату?
Да, то Вітальйон хоче саб поставити, то побачите. Ми вже приїхали на погрузку. Зараз будемо грузитися. Тоже я розказував в цьому же ж відео, тільки раніше. Це купили ми, потім знайомі купили наші. Цей генераловський. Бо, як можете бачити, він чуть-чуть відрізняється не від нашого, а до цього новішого, де я, ну, на вісімдесятому ем те де я грузився. Уже шланги, ну, у нас ось отак ідуть, якби хаотично. А на тому вісімдесятому вже, типа, пластинка, ну, красиво сделані, красивее шланги сделані. Кстати, сейчас покажемо, це свіжіший вісімсот дев'яносто другий, пуск дванадцять, да?
дванадцять на свічі накала.
Да, свічі накала, сейчас побачимо, заведеться, якщо акумулятори не підсіли. Юмчик не хоче заводитися з пускозарядним, надо акумулятор поганять. А, Віталік піде, зараз поможе Юмчика завести, я отказується. А, все. Мертвий, да?
Не, вот це надо сейчас раза четыре, чтобы свеча, чтобы нагрелась, свеча накаля.
А, я понял.
Раза четыре-пять, потом он должен схватить.
Отже, якось отак. Раз п'ять-шість свічі і завівся. Ну, акумулятор, во-первых, трактор дуже довго стояв. І Юмчик майже завівся. <laughs> Ну, зараз ще бризне, бризнуть ефіра йому і полетіли. А цей дракон уже, наверное, з місяць стояв, считайте, і акумулятори, наверное, підсіли. Ну, буває.
О! Прийшов до Віталіка, він грузиться ще. Може, більше половини. Горне кабани. Вітальйон, ти вроді елементи не платиш, а кабани горниш.
А.
Так, так скажем, на зерновозному жаргоні кажуть, якщо горниш кабани, то елементчик, значить. Трамбуєш, горниш. Да, Вітася? Ні, Вітасі скоро день рождения, він хоче бабла заробити. У нього і так цей рейс получиться хороший. Туда семка, назад добрива. Чіткий.
Тройна оплата мені йде. Так як у мене скоро день рождения, брат мені заплатив втройне.
Да. А ще він у нас любитель спішить. Зараз покажу.
Ти сказав мені так, не надо.
Сказав, здавав назад і почав рулем крутити і зафіачив спойлер. Видно? Видно. Нічого, пообривався. Нічого, заклею.
Я під'їхав нормально, ти сказав, давай назад.
Не оправдуйся, накосячив.
Я не оправдуюся.
Короче, таке.
Я би під'їхав і став, а ти давай назад, давай назад.
Ну нічого, зараз приїдемо, зроблю дома. Йому все одно завтра вести з утра рано сонях. Короче, Віталік загрузився вже дома. Ну, точніше, ми дома, бо я ж проїжджав, щоб він не лазив туди-сюди. Ну, коли кабани горнув. Я проїжджав, приїхали домой. Віталік встелив на халтуру. О, взяв клей, термоусадки, бо надо ж, я ж показав. Провод обірваний, зараз треба соєдинити цю гірлянду. Все, може, отсюда видніше буде, що со спойлером. Ну, я думаю, зараз акуратно все буде. Не геть ідеально, думаю, ну, отаким клеєм я його заклею цим двохкомпонентним. А ще хотів показати вам, типа, ну, я думаю, попробую. Я не кажу, там, щоб хтось так делав. Я як попробую сто процентів, як воно переживе зиму, я вам скажу, годний лайфхак чи ні. Короче, як всі знають, в Миколаєві ж проблеми з водопостачанням, ну, з кранів води. І постійно кулерами ношу домой же ж воду, щоб пить питьову, їсти готовий. І в кулер продається така штучка. Ой, щас випив. двісті гривень ця штучка стоїть. Получається двісті п'ятдесят, брешу, ценник двісті п'ятдесят гривень. І отака жужелка, зараз покажу. Достану, бо одною рукою щось невдобно. Короче, з неї йде в комплекті така шланга, сюди вставляється трубка. Ну, короче, поняли, качає воду. Ось. Качає. Е, до чого я веду? До того, що постійно це груші купляєш в бак, ну, щоб перекачати соляру. Чого так? Ну, бачок автономки, що на мані, що на дафі тут. Да, може б хтось сказав, проще було б з бака основного. Ну, не знаю, було так, я не переділую. Може, колись і заморочусь, переділую. Ну, зараз так, і треба виходити з положення так. Ті груші постійно або розсихаються, або заліто, або ще щось. Ну, груша теж стоїть не п'ять копійок. Я щось вирішив купити оцей насосик. Зараз на кінець придумаю якусь шлангочку, щоб був, ну, груз і доставало донизу. Металічну. І побачимо, наскільки його хватить. Ну, коротше, зараз я заклею, підсоединю все, я це зроблю і покажу, як накачаю солярочки. Е, заряджається він від ю ес бі, как би проблем з цим не буде.
Ні, я думаю, це собі раз накачав, не качаєш той грушею, в руки не мерзнеш, раз, раз накачав і все. Ну, зараз покажу, як буду качати, буду заправляти автономку з бака. Покажу. Так, думаю, мене видно буде, бо лінь по штативі, ти так спер. Короче, трубку отаку сюди підсоединив з форсунок. На М Т З з форсунок, короче. Нормально, думаю. Длины в бак хватит. Сейчас в прямому ефірі буде запуск. Я ж кажу, не знаю, наскільки його хватить, наприклад. Ось. Не знаю, видно? Ось. Трошки сівша батарея. Но, тем не менее, качає. Цікаво, якщо зарядить, як він буде качати. Хер його знає, може і проще грушу. Ну, короче, я так попробував. Да, надо зарядити акумулятор на неї. Е, побачимо, я зараз зарядю. А може і херня того, що може йому важко просто качати солярку. Скорее всего. Короче, сейчас провірю. Побачимо. Надо викачати. Може, реально проще грушу купити. Зарядю, покажу. Лайфхак херня. Э, если предназначенный цей для насос, насосик для перекачки води, то ним надо і качати воду. Короче, поки я його попробував зарядити, наверно, там роз'їло щось солярка. І хана, короче, він вже не качає. Ну, качає, жужить, ну, не, не качає. Жужить, не, но не качає. Я буду завтра на авторинку, куплю дві груші, одну дафа, одну мана, бо бувають же ж такі нюанси, що ти ж не завжди в парі їздиш. Положу туди і буде все як би гуд. Так що таке. Вітальон завтра в рейс з соняхом, а я, наверное, вже з неділі в рейс з пшеницею, бо починає появлятися ціна на южному пшеничку. Ну, короче, буде видно. Так, за пшеницю теж в другому відео буде. І що? І, наверное, а що, не наверно, Віталік поснімає з соняхом завтра теж. Це вже буде продовження в другому відео, бо реально вийде, якщо все склепати, то на минут сорок відео. Ну, якось длинненьке буде, довго загружати, ну, короче. Ставте лайки, підписуйтеся і чекайте другого, не другого сезону, а другу серію, другу частину. До зустрічі.